Добрий день, дякуємо і вам.
Тижневий благодійний марафон ветеранів російсько-української війни розпочався із села Мамалига Дністровського району. Перед початком бійців оглянули лікарі.
80. Якщо щось тахікардія, бісопролол п'яте чи ні?
Ні, я кожен ранок п'ю там це давлення.
Колону з ветеранами супроводжувала карета швидкої допомоги, поліцейські та волонтери.
Стан хлопців на даний момент перед початком марафону стабільний. Переміряли тиск. Звичайно, хлопці після фронту, після поранень, після таких стресів, після полону. Тож тахікардія, то все купірувалося, дали таблеточку, пів таблеточки бісопрололу, йдуть нормально, контролюємо по дорозі.
Після обстеження лікарів марафонці на протезах і милицях розпочали рух. Першими їх зустріли учні Подвірнянського ліцею. Діти вручили бійцям квіти, подякували за службу та перерахували гроші на картку волонтерам. Серед благодійниць цього закладу вимушена переселенка з Донеччини Марія.
Ми сьогодні всім класом взяли участь у марафоні, щоб підтримати ветеранів.
У центрі села Мамалига ветерани поклали квіти біля алеї слави загиблим побратимам і вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Біля ліцею у селі Мамалига ветеранів зустрічають діти. Вони кладуть гроші до скриньки ветерану, який втратив ногу на війні.
Дякую. Дякую.
Сьогодні я долучилась до акції задонатити на ЗСУ.
Ветерани передали ліцеїстам прапор із автографами, вони, у свою чергу, стяг зі своїми побажаннями. У перший день марафону ветерани пішки пройшли 12 кілометрів уздовж сіл Мамалига, Драниця та Костичани. Під час руху робили недовгі перерви, бійців пригощали випічкою та чаєм.
Бачите, ми активні такі, бігаємо. Всіх ветеранів підтримуєте, хлопців, які повертаються.
Ми хочемо, по-перше, цією ходою показати, що є активні ветерани, які повернулися зі фронту і продовжують активне життя, які соціалізувалися, проявляють свою активність. Хочемо мотивувати ветеранів, які на сьогодні сидять по хатам, підняти всіх, надати інформацію, що є така можливість звернутися до супровіду ветеранів. В такому марафоні перший раз, да, ну, ми націлені нормально.
Як почуваєтесь?
Та супер, ну, для таких подій у нас завжди активні. Ми хочемо привернути увагу дійсно всього суспільства, що давайте об'єднувати зусилля і допомагати один одному.
Під час пішого марафону на автомобілях зупинялися водії, виходили та дякували ветеранам.
Дякую.
До ветеранів виходили приватні підприємці, продавці магазинів та аптек, зупинялися також військові.
Мимо проїжджали, бачимо, у вас тут іде колона, ветерани. Стали привітатися та побажати хлопцям міцного козацького здоров'я.
Сергій родом із Нікополя, долучився до лав ЗСУ у перші дні повномасштабної війни. Був у полоні, за його словами, перебував у тюрмі Оленівки, де йому ампутували ногу. Після звільнення на реабілітацію приїхав на Буковину. Тут залишився жити. У марафоні Сергій бере участь вперше і пройшов його від старту до фінішу.
Кожен сознательний громадянин має приймати участь в таких заходах, щоб була допомога хлопцям, бо хлопцям дуже тяжко. Я так допомагаю грошима хлопцям з різних напрямків. І тут, якщо у мене є можливість знаходитися тут, я громадянин цієї держави.
Я скриваю протез. Сьогодні я так ходжу, а більшість я скриваю протез, щоб ніхто не бачив.
Як вам сьогодні дається цей маршрут, марафон?
Ну, трошки важко, я захворів, і трохи важко. Але ну, що зробимо? Там важче хлопцям.
У селі Драниця ветеранів зустрічали дітки з дитсадка.
Кожен з нас хоче миру, добробуту і здорових людей, дітей.
Ми відчували сльози, люди виходять і, може, і хочеться пожаліти, але вони бачать, що ми такі активні, ми на позитиві такі, ми хочемо показати, що ми не складаємо руки, що ми потужні і хочемо бути корисними.
Це потрібно для України, це показує, зокрема, нашим ворогам, що тил сильний. Протягом усього маршруту нас зустрічали різні люди, хто донатив $100, хто леї, хто румунські гроші, хто гривню, хто копійку. Бувало, що бабуся на колінах зустрічала і давала копійки. Дані кошти підуть на потреби 651-го окремого батальйону, це ППОшники, потрібен пікап їм, а також планшети на кропиву. І ще залишок коштів на 92-й батальйон. Є ще багато запитів.
За словами Малиша, це вже другий марафон. Перший відбувся у вересні торік за маршрутом Вижниця-Чернівці. Тоді зібрали понад 700 тисяч гривень, за які купили два автомобілі для 93-го батальйону, 107-ї бригади тероборони та обладнання для сил ППО. Наступний марафон ветерани запланували на початок літа від Чернівців до Снятина. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.